Знову отримали партію, дуже велику партію ось цих світлодіодних лед балок. В наявності в нас є різна довжина. Даний варіант на огляді це у нас двадцять дев'ять сантиметрів. Найпопулярніший варіант, ось як ви бачите, кількість, яку ми отримали, це сто п'ятдесят штук. Це у нас варіант на сто сорок чотири вата, п'ятдесят вісім сантиметрів. Також є у нас довші варіанти, є в нас сто, сто сантиметрів, сто п'ятнадцять сантиметрів, вісімдесят шість, якщо не помиляюсь. Ну, є різні варіанти, пишіть, яка саме довжина вас цікавить. Покажу, які, як вони будуть виглядати. Це варіант у нас двадцять дев'ять сантиметрів, два режими ближнє та дальнє світло, вона йде лінзована, лінзи по п'ять ват кожна. Має два режими, фірма-виробник лідер. І ще балки дуже круті тим, що у них є два варіанти кріплення. Ви можете її закріпити хоч ззаді, а хоч можна закріпити її збоку. Тобто два варіанти кріплення йдуть в комплекті. Це у нас бокові кріплення. І також десь тут є в нас і заднє кріплення. Ось заднє кріплення також йде в комплекті. Друзі, тому якщо вас буде цікавити, звертайтесь. І плюс ще балки до п'ятдесят вісім сантиметрів варіанти, які в нас є, бувають або біле-біле світло, або біле-жовте світло. Жовте світло ближнє, дальнє світло біле, або просто біле світло. Є багато різних варіантів. Пишіть, дзвоніть, скажіть, яка саме вас цікавить, будемо називати вам ціни.